Всім привіт у новому відео. Сьогодні останній день завозу, 43 гривні за кілограм. Я знайшла в кучі велику шовкову хустку в ідеальному стані, в новенькому стані, шов Роуль. Здивована, що ніхто не забрав. Просто в мене таке здивування велике. Ще така є цікава хустка, але вона мала котунці. Видно, що хустка якісна і відчувається в руках, що тут може бути вовна 100%. Ну, котунці, на жаль, а цю хустку шовкову я тримаю в руках, боюся відпустити. Вказано, що це натуральний шовк. Принт мені якби не дуже так це сподобався. Хустка заважила гривню 29. Принт сонце, знаки зодіаку, така тематика. Ну, тримаю я хустинку, величезна така, я задоволена, йду шукати далі. Ще знайшла в кучі шкіряний ремінь, він трішки виношений, але це шкіра, золотистий. Ще знайшла рюкзак. Щоб ви розуміли, я прийшла досить пізно, скоро магазин зачиниться, тому товар дуже перебраний, і я здивована, що хустка мене дочекалася в новесенькому стані. Рюкзак добротний, м'ясиста шкіра з тисненням, незрозуміло, який це бренд. Єдине, що можна поміняти, отой шнурок, що затягується. Все тут кнопка магнітна, оцей шнурок я би поміняла. Трішки має потертості цей рюкзак, в цілому ніяких дефектів немає. Підкладка чиста, немає ніякої бірочки, я хотіла б знати, який це бренд. Так що, так, можна знайти в останній день. Це саме більше мені подобається. Я себе бачу в пошуках саме предостанній останній день, тоді мені цікаво. Ще така хустка. Принт яскравий, це Італія, але це поліестер, хустка вінтажна, і навіть з поліестеру такі хустки досить високо ціняться на eBay, на Poshmark. Я ще трохи поперевертала все. Напевне, донизу я не дійшла і ще побачила таку бандану в новесенькому стані, це 100% котон. Но, на жаль, більше нічого такого я не знайшла. Були ще шарфи непогані, з шовку, но по тканині якби вже були дефекти. Цей красивий зелений шарф. Ну, теж, якби я вже пішла на одяг, набрала багато речей і зараз будемо дивитися, що я знайшла.
Попалася мені трикотажна майка від Philipp Plein. Це німецький дім моди, німецький дизайнер, досить відомий, відомий ще плюс парфумами своїми. Досить схожа на оригінал. Є сумніви, звичайно, кожну річ, яку береш відомого дизайнера, звичайно, що є сумніви, але якість дуже хороша. Фурнітура бажала би бути кращою, тому є сумніви. Від Scotch Soda знайшла блузу сатинової тканини з трикотажною окантовкою, такий приємний припорошений рожевий колір з лого бренду. Цей бренд вважається преміальним, такий до преміум, між мас-маркетом і преміум, можна сказати. Зайшла на їхній сайт. Цього року колекція дуже така яскрава, в яскравих кольорах, принтових, все таке якби і стримане одночасно, але таке жіночне. Сподобалися моделі мені цього бренду. Ну і взагалі я вважаю, що Scotch Soda треба брати, коли ви <laughs> бачите, тому що самі бачите, що не є дешевим брендом, хоча поліестеру багато в його колекції. Від Peter Hahn, це німецький теж преміальний бренд, джемпер американка. Ще від мас-маркету знайшла блузу в білосніжному кольорі, але під руками трішки має жовті якби сліди від носіння. Від Tezenis, Cenis ще правильно, це італійський бренд білизни. Від Мареля знайшла блузу, здивована, звичайно. Це Мареля якби входить в корпорацію Max Mara. Це вже окремий бренд, але він все рівно якби в корпорацію входить Max Mara. Ціни такі високі на цей бренд. Вишукана, вишукана колекція. Дивишся і хочеться кожну річ, кожну річ, як була б можливість, то б придбала кожну річ. Но можливості немає, на жаль, тому приходиться тішитися красивими речами брендовими в секонді. Ще я знайшла від Pepe Jeans джемпер, приємний м'ятний колір, такий ніжний, і Pepe Jeans – це британський бренд, Pepe Jeans London. Якість завжди цих речей досить хороша, є металевий такий брелочок з брендом, котон з акрилом. Хороший джемпер, має трішки котонці. Буквально візьму пару речей, не буду набирати. Сьогодні саме такий настрій. Pepe Jeans є доступним брендом, особливо для британців, для європейців. Не є такі захмарні ціни на речі, а сам бренд досить якісно продукує свої речі.
Від німецького бренду Walbusch ще така блуза, вона яскрава, принтова, така, можливо, аж занадто яскрава, манжети з трикотажу, але це Walbusch, хороша якість, це бренд не є дешевим і це 100% віскоза. Так, думала взяти такий лонг в ніжно-блакитному кольорі і в останню мить побачила дирочку, так що я його залишаю. Звичайно, я вам покажу, розкажу, що я придбала, якщо я щось візьму. Зараз я буду переглядати ці речі, але я ще дивлюся. Дивлюся дуже швидко, в темпі, тому що останній день і тут має пощастити, треба швидко думати, приймати рішення і шукати швидко. І ще сподобалася мені така кофточка з трикотажу, не для мене, маю для кого, так що я буду дивитися, спинка з тканини, і я побачила, що це Італія, і тут в складі котон і натуральний шовк. Ніжний такий рожевий колір припорошений. Цікава блуза, бренд в перекладі, якби це картопля фрі, <laughs> якась така назва. Це натуральний шовк, но, на жаль, була заношена. І я її залишаю. Спочатку я втішилася від знахідки від Марко Поло. Думаю, невже пощастило, лонг. Но дирочки на трикотажі, такі дирки. Так що від Betty Barclay джемпери, сливовий колір, більший розмір, теж його дивлюся, маю для кого. Но буду дивитися, який стан, ще думати, віскоза поліестер поліамід, він досить важкуватий і такий більш об'ємний. Betty Barclay – німецький преміальний бренд. Цей бренд я побачила вперше. І виявляється, це німецький люксовий бренд білизни, спідньої білизни. Подивилася на сайті, ціни досить високі. Я так розумію, що цей верх був від піжама, такий трикотажний, ця трикотажна кофточка, що я знайшла. Но я вже побачила цей бренд, подивилася вдома, а в магазині я не зрозуміла, хоча я розуміла, що це щось досить хороше. Тому вам і взяла і показати, і сама дивилася. 100% котон, але котон такий м'якесенький, а котон котону різниця теж, так як шовк шовковий різниця, так і поліестер поліестерові теж буває велика різниця. З вишивкою, з аплікацією від Марко Поло знову лонг знайшла.
Но мені знову не пощастило, знову дирочка, хтось віддав, напевне, одна і та сама людина, і я повішала назад. Досить багато брендів, все я вам не показую у відео. Дуже багато було таких преміальних люксових брендів, але, бачите, один за одним багато дуже йде з дефектами або поношені речі. Такі шортики милі, стильненькі, літні, це котон 100%, висока посадка, принтові. Так, ще сподобався такий джемпер від Esprit, від німецького бренду, котон з ліоцелем. Ну, так, беру, буду дивитися. Що я знайшла? Ой, Адольфо Домінгес, іспанський кутюр'є. За цей місяць я вже знайшла другу річ. Це штани прямого крою в смужку, мають лампаси бокові, посадка така середня, ззаду на блискавці. Які класні штани. І як мені пощастило знайти Адольфо, і тільки погляньте на ціни, хоча вважається, що це чи не єдиний дизайнер, в якого ціни досить такі доступні, але відношення до високої моди. Якби важкий люкс, але по доступним цінам. Красива колекція, ніби все таке простеньке, але таке вишукане. Пішла я дивитися взуття, но нічого такого немає. Напевне, перебрали, або, можливо, такий був завіз. Знищений, все, що залишилося, це мас-маркет. Якби і взуття є, але ну, черевики непогані такі. Ну, осіннє демісезонне взуття, можу сказати, що так, що є, ще є вибір, а от якісь босоніжки, шльопанці, оці непогані чоботи з натуральної шкіри від Тамаріс. Якість передається через екран, видно, наскільки вони якісні, і колір такий горіховий, коричнево-горіховий, красивий. Добротні чоботи. Іду подивлюся куртки, подивлюся спіднички, жакети від Typhoon, це лінія Gerry Weber, джинсовий жакет, бренд не дешевий.
Досить багато було пальт, курток. Ну, теж я передивилася. Ось вінтажна анорак курточка. Це такий глибокий 80-ті роки, глибокий вінтаж. Такі куртки добре продаються на eBay, на Poshmark, хто торгує на таких маркетплейсах, то може брати собі, продати. Цей бренд я побачила вперше, видно, що добротне пальто стібане, але воно було важкувате трішки, але досить якісне. Ще подовжена куртка від Geox. Geox – це не дешевий бренд, можу сказати, що навіть дорогий, добротна і в досить непоганому стані. Всередині на підкладці є ще інструкція, при якій температурі можна носити цю курточку. Це не пуховик, це синтепон. Куртка добротна, якісна, хто придбає, не пожалкує. Дивлюся жакети, нічого такого поки що не знайшла, хоча їх досить багато є. Оцей такий непоганий, видно, що тут вовна. Так. А це німецький теж дорогущий бренд. Вікіпедія пише, що цей бренд називається Йоб, і це по-німецьки так і буде правильно. А на інших сайтах називається бренд Жуб. Це брендоване і бренд досить дорогий. Люблю цей бренд, но куртку брати не буду. Подивимося, які ціни. Теж досить доступні для європейців, так? Такі красиві речі, красиві моделі. Ще ось якісь такі сукні знайшла. Якби товару досить багато є, ну, шукаю бренди, шукаю щось таке оригінальне. Це від Джосеф Рібков, дизайнер теж, але це поліамід, і в його колекціях дуже багато поліестеру, поліаміду, дуже рідко попадають натуральні речі. Ще від Desigual сукня яскрава, це іспанський бренд, і він якраз відрізняється такими яскравими принтами, і багато хто його любить, і він не є дешевим. Но це теж поліестер, і в його колекціях дуже багато поліестеру теж є.
Хоча бренд не є дешевим. Побачила і чуть не обомліла така знахідка. Даян фон Фюрстенберг, дизайнерська сукня. Думаю, так, як могли ще ж пропустити? Подивіться, які ціни: 500, 700 доларів коштує сукня. Там доларів чи євро середня ціна 500. Ідеальний, так, зовнішньо ідеальний стан. Я собі так думаю, невже так повезло, но все одно такі сумніви у мене були. І я оглядаю цю сукню і нічого не бачу, ну все ідеально. Знову дивлюся цю бірочку, ще раз перечитую, <laughs> ну, бачу, що така красота, така елегантна сукня. Просто вау! В складі вовна і натуральний шовк, голограма, видно, що це оригінальна сукня. Ні, немає котунців, я її поважила 18 гривень, 18 гривень, ну беру, звичайно, цю сукню. Радості не було меж, но я почала дуже її оглядати і ось тут побачила дирочки. А цю сукню їла міль, вона оцінила якість, вона оцінила ціну цього бренду. Так що так, сукню мені прийшлося залишити. Знову від Desigual. Ну, я не хочу брати цю сукню, тому що мені вона якби не сподобалася. Не знаю, сьогодні в мене такий настрій кольорового не брати, і хочеться щось такого, як ця сукня від Даян фон Фюрстенберг. Щось таке елегантне хочеться взяти, таке вишукане з натурального шовку, з вовни. Від Mos Mosh, це скандинавський бренд, теж не є дешевим, такі штани. Ну, якісні штани з логотипом, оливковий колір. Якість досить висока в цього бренду. Ідеальний стан і в складі ліоцел, котон і еластан. Коли передивлялася речі, які відставила, побачила ще балеточки. Ну, ви бачите, що вони теж заношені, хоча це дорогущий бренд, іспанський Pretty Ballerines.
Купа грошей коштують балетки. Біля 200 євро коштують балетки цього бренду. Можна відмити, але вже устілка, все дуже витерте, і я їх залишила. Думала брати, но залишила. Ось мої знахідки. Я ще взяла блузи білі від H&M, це 100% віскоза, все не знімала. І від Veromod взяла блузу, теж 100% віскоза, вони в ідеальному стані були. Ось такі покупочки мої. Передивляюся, що залишити, що брати. Адольфо Домінгес треба брати по-любому. Рахую речі. І мої покупочки заважили 35 гривень. Вже йду до каси платити, але руки все рівно тягнуться до різних речей. Думаю, може, щось пропустила. З цього магазину просто мене не вигониш. Я забрала цю хустку шовкову блузу з віскози від H&M. Від Вальбуш я взяла віскозну блузу. Від Веромод я взяла віскозну блузу в ідеальному стані. Також взяла цю італійську кофточку, котон і натуральний шовк. Тут трикотаж і спинка з тканини. І від Адольфо Домінгес я взяла ці прямі штани прямого крою. Це іспанський дизайнер. Не змогла залишити. Так що я заплатила так мало, і речі не важкі, досить непогані. Є і шовк натуральний, і дизайнерські речі. Так що сьогодні були такі знахідки в останній день завозу 43 гривні за кілограм.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sick.